Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Румунські війська зайшли в Молдову. Молдовська армія піднята по тривозі. Колони румунських військ пересуваються по всім головним магістралям, автомагістралям Молдови. Я не фантазую. Це реальний сценарій навчань молдовських і румунських військ, який почнеться з 20 жовтня 2025 року. Навчання Національної армії Молдови планові, в них будуть брати участь румунські військовослужбовці. Підрозділи румунської армії будуть пересуватися по головних автомагістралях Молдови між навчальними центрами армії Молдови і полігонами. Будуть навчальні стрільби, тактико-медична підготовка і обов'язково стрибки з парашутом. Про це заявили в Міністерстві оборони Молдови. Себто Молдова завжди готова прийняти допомогу Збройних сил Румунії, румунського народу, якщо Росія почне війну проти Молдови. Ну і в самій Румунії зараз проходять планові навчання цивільного населення. Практично всі румунські чоловіки зараз почергово проходять вишкіл на полігонах румунської армії. Тактико-медична підготовка і стрільба з стрілецької зброї. Румуни готуються захищати свою батьківщину, тому що є така річ, як патріотизм румунського населення. Немаловажний, скажу, такий фактор. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нових зустрічей.